Мої любі леви, вітаю вас на нашому чакральному макрозборі на березень місяць. І картка, так, чакра, на яку слід звернути увагу, це Муладхара. Це наша базова з вами чакра, з неї все починається. І на що слід звернути увагу? На зв'язок з вашим родом. Дуже важливо в цей місяць приділити увагу вашим близьким, вашим батькам, так, вашим дідусям, бабусям. І ще один важливий аспект: якщо у вас ще є якісь образи на ваших рідних, то дуже важливо їх пропрацювати та відпустити, звільнитись від них і взяти благословіння від вашого роду, дати собі право жити вашим життям, не озираючись на те, що скажуть вам ваші рідні. І, звісно, відчувати вдячність до вашого роду, до ваших батьків за ваше життя і за ваш життєвий шлях. Я вас обіймаю, любі леви, і зустрінемось в наступному місяці.